В Штирії вирують криваві роки, час війн та розбрату. Герцог Орсо воює з Лігою Восьми за штирську корону, а найманка Монза Меркатто має чудову можливість заробити грошей, проте замість винагороди отримує ножа в спину. З моменту подій трилогії Першого закону пройшло два роки, тому з сонячних земель Союзу, який з обох сторін починає розривати війна, ми переносимося у Західну Штирію та потрапляємо у вир подій, де на кістках однієї нації усі намагаються собі відхопити найкращий шматок. Привіт усім, хто пише, дивиться та читає. Мене звуть Xe None, і сьогодні ми поговоримо про книгу «Найкраще подавати холодною» Джо Аберкромбі. Тому беріть собі щось смачне, наливайте теплі напої, бо в таку холодригу грітися можна тільки так, і приготуйтеся до подорожі світом Аберкромбі. Найкраще подавати холодною входить в цикл «Земне коло» та є четвертою книгою в серії і, відповідно, четвертою книгою, яку я прочитала. Це відео буде містити спойлери, але я попереджу вас, а до цього моменту можете дивитися спокійно, а потім вирішувати, чи варто вам читати книгу, чи ні. А якщо ви вже читали, то написати ваші думки в коментарях. Також нагадую, що спонсори мого каналу побачили це відео на добу раніше, і ви теж можете підтримати мій канал та оформити спонсорську підписку. Вона починається від десяти гривень на місяць. І почати свій відгук я хотіла б якраз з хорошого, тобто з плюсів. Все. Якщо казати точніше, то все, окрім мінусів. Проте, якщо хочете поговорити про це, то давайте по пунктам. Я завжди наголошую на тому, що у фентезі для мене найважливішою є світобудова. Та за добре пропрацьованим світом я можу не помітити купу інших недоліків. Проте це не сильна сторона Джо Аберкромбі. Найбільше він славиться дивовижними персонажами. Він ніколи не береться за легкі виклики, а діє по принципу чим складніше, тим краще. В першому законі я по великому рахунку співчувала та прониклася тільки одним з його героїв, а точніше Зан Данглоктою, колишнім солдатом армії Союзу, який провів кілька років у ворожому полоні, що перетворило його на старого каліку. Проте у «Найкраще подавати холодною» я закохалася у кожного персонажа. Буквально. З часом я почала співчувати їм усім, та місцями навіть не знала, за кого вболівати, коли розповідь дійшла до своєї кульмінації. Багато хто думає, що коли я кажу, що мені подобається персонаж, то це означає, що я автоматично виправдовую або схвалюю усі його дії. Але це далеко не так. У «Найкраще подавати холодною» вони всі падлюки, і я не жартую. Головна героїня Монза працювала на герцога Орсо, проте він вирішив, що вона хоче зазіхнути на його трон та вбив її та її брата Бену. Проте Монза вижила і вирішила шукати помсти, тобто вбити Орсо та ще шістьох співучасників їхньої з Беною убивства. А для цього Монзі необхідні соратники, яких вона наймає за гроші.
Першим стає Тіпало, північанин, який приїхав у Штирію, щоб стати хорошою людиною. Проте у нього швидко закінчуються гроші, та йому доводиться обирати між голодом та пропозицією Монзи. Другим стає Любчик, колишній в'язень з ознаками обсесивно-компульсивного розладу. Я не беруся ставити діагнози, але його симптоми доволі очевидні. Мушу сказати, що після Монзи Любчик став моїм другим улюбленцем серед персонажів. Він справді дуже цікавий, доволі прямолінійний та розгублений, і це наслідки того, що він стільки років провів у тюрмі. За які злочини тебе покарали? Уперше за пограбування. Я відсидів сім років. Коли впіймали друге, на мені було вісімдесят чотири скели і чотирнадцять убивств. Коска вигнув брову. І ти справді був винуватий? Так. Словом, Любчик просто неймовірний. Потім Монза наймає Морвіра та Дей. Морвір – професійний отруйник, тихий убивця, який працює у тіні та мріє про визнання та розуміння, але через свої дитячі травми та образи ніяк не може знайти спільну мову з людьми. А Дей – це його учениця, яка, попри своє небезпечне діло, постійно тягне щось до рота. У них суперкрута динаміка відносин, ті самі вчитель та учениця зі стосунками, які переповнені хімією, і які так часто хочуть, але не можуть показати у всяких дарк-академіях та просто академках. Окремо хочу відзначити розділ «Король отрут». У мене там були такі емоції під час прочитання, що я навіть не можу їх описати так, щоб не проспойлерити. Просто знаєте, що це сюжетна рушниця, яка вистрілила двічі, якщо таке взагалі можливо. Ще через деякий час до ватаги доєднується Вітарі. Хто читав «Перший закон», має пам'ятати, що вона працювала в інквізиції та постійно докучала Глокті, бо вмішувалася в його справи. Мушу сказати, що її дружба з Монзою мені неймовірно сподобалася. Вони обидві ті ще сучки, тому жаба гадюкинг там виходить на космічний рівень. Хоча я маю визнати, що цього було дуже мало, і я хотіла би більше. Дядечко Джо, я знаю, що ви мене не почуєте, але будь ласка. Також не можу не сказати, що Вітарі та ще крашиня. І наскільки я була рівнодушною до неї в першому законі, рівно настільки я закохалася в неї тут. Спати самій, Вітарі відкопнула ногою шматок тиньку. Історія всього мого життя. Останнім членом їхньої ненадійної банди стає Нікомо Коско. Нагадаю, що він та Тіпало, як і Вітарі, були другорядними персонажами у першому законі, проте тут їх розкривають набагато краще за рахунок того, що вони вийшли на перший план. Між Коскою та Монзою, до речі, теж є оцей зв'язок вчителя та учениці, проте він фундаментально відрізняється від того, що відбувалося між Морвіром та Дей. Власне, показати аж дві динаміки в межах одного тропу в одній історії і є ознакою авторської майстерності. І якщо я не права, то я навіть не знаю, які кращі приклади можна обрати.
Хоч я і сказала, що Джо Аберкромбі у своїх творах бере не світобудовою, це не означає, що її тут немає, або з нею тут все погано. Аж ніяк. Варто зазначити, що достатньо великий фентезі-світ неможливо розкрити за одну книжку, звісно, якщо ви не пишете енциклопедію, тому майбутні автори беріть на замітку. Якщо вигадуєте розлогий світ, то будьте готові до цілої серії. Найкраще подавати холодною зосереджується на житті та історії Штирії, а точніше на політиці, яка так чи інакше призводить до кровопролиття, зрад, отруєнь та інших політичних інтриг, які затягують у своє павутиння усіх, від герцогів до останніх волоцюг. Усе це дядечко Джо показує у своїх карколомних сюжетах, де читачам залишається тільки пристібнути паски безпеки та сподіватися, що вони допоможуть не злетіти з колії на найкрутіших поворотах. Сюжетні рушниці тут я теж не можу не відмітити, бо навіть якісь найменші дрібничці на початку можуть стати й важливими деталями ближче до кінця. Мої особисті фаворити – це «Рукавичка Монзи» та «Король отрут». Більше розказувати не буду, щоб не проспойлерити. Книжка, хоч і не здається аж такою товстою, насправді має в собі сімсот вісімдесят сторінок та сім частин, кожна з яких названа в честь міста, де відбуваються події. Усі вони знаходяться в різних кінцях Штирської імперії, а тому мають власний колорит та бекграунд. Візерін я уявляла як місто вітражів, де дуже багато кольорового скла, а міський горизонт схожий на драконячі зуби через те, скільки веж тут набудували жителі міста. В той час Сіпані, або Сіпані, я не впевнена в цьому, здавалося мені темною та брудною версією Венеції, де все місто розкреслюють брудні канали, де волога пробирається у будинки та осідає пліснявою по кутках. Вечорами під ногами там клубиться туман, густий як молоко, а вологий холод забирається за комір та змушує кутатися у теплі й колючі речі. Якось так. Звісно, тут варто і віддати належне тому, як Аберкромбі пише, бо в свій час я закохалася в цю авторську мову та під час прочитання «Найкраще подавати холодною» переконалася, що не дарма. Для мене особисто це як повернутися до свого дитячого захоплення та з'ясувати, що воно приносить мені стільки ж задоволення, як і багато років тому. Проте, на жаль, усе не може бути так просто, і я пропоную вам перейти до розділу з мінусами. Увага! Далі будуть спойлери. Буде дуже багато спойлерів. Я вас попередила, і потім не смійте мені жалітися на це в коментарях. Я щиро обожнюю книжки Джо Аберкромбі, принаймні ті, які я вже встигла прочитати. Проте також я вважаю, що якщо людина щиро любить якийсь твір, чи то книга, манга, аніме, серіал, чи будь-що інше, то вона також має визнати мінуси та вміти конструктивно прокритикувати історію. Для мене це ознака адекватних фанатів, а не фанатиків, які спробують відгризти мені голову, якщо я скажу, що мені хоч щось не сподобалося.
Як ви вже здогадалися, мінуси в найкраще подавати холодною я теж знайшла. І перший з них – це так званий чоловічий погляд, він же male gaze. Хто не знає, чоловічий погляд – це феміністський термін, який позначає акт зображення жінок, як в літературі чи іншій творчості, з чоловічої гетеросексуальної точки зору. Тобто вона представляє жінок як об'єкти та не враховує деяких нюансів жіночої точки зору. Насправді Аберкромбі не сильно цим грішить, а враховуючи, що книга вийшла у друк у дві тисячі дев'ятому році, то це взагалі шедевр. Але час від часу я бачу дрібнички, які нагадують мені, що це чоловік, який пише про жінку. Не буду перераховувати усе, але найбільше мене вразив момент в самому кінці, коли Монза мимохідь згадує, що у неї затримка на три місяці та росте живіт. Я вже мовчу про те, що не обов'язково живіт може аж так помітно збільшитися на третьому місяці вагітності, це давайте ми пропустимо. Але ось питання з затримкою я пропустити аж ніяк не можу. Ви собі не уявляєте, що може статися з жінкою, якщо у неї затримка та є хоч маленька вірогідність вагітності, якої вона не планувала. Навіть якщо дівчина не займана і у неї стається затримка, то в дев'яти з десяти випадків починається методичне скуповування усіх тестів на вагітність в найближчих аптеках. Знову ж таки, випадки, де дитина бажана, ми не згадуємо. Проте навіть ніякої рефлексії з приводу вагітності у Монзи немає і близько. А я нагадую, вони живуть у драному середньовіччі, де рівень медицини – це запхати золоті монети у череп, щоб залатати дирку, та прикласти зверху подорожник, щоб не відпало. Материнська смертність під час пологів або після ускладнень – це вам не жарт і не прикол. Можете глянути на карту від ВООЗ станом на наш час та зверніть, будь ласка, увагу на регіони, де медицина знаходиться на рівні світу найкраще подавати холодною. Я намагаюся сказати, що Монза, яка і так має купу проблем зі здоров'ям та тілом, буквально наражає себе на смертельну небезпеку і така: а нащо про це думати, сама розсосеться. До того ж, вона займалася сексом мінімум з двома чоловіками, та в тексті не було жодної згадки хоча б про перерваний статевий акт. Xe None, ти занадто душна, ти занадто сильно чіпляєшся за дрібниці, ти кончена радфемка. Так, доброго ранку, бо це не якийсь прикол, це серйозне питання, яке можна було б закрити хоча б згадуванням якоїсь рандомної контрацептивної настоянки чи типу того. Проте це не єдиний мінус, який я хотіла б обговорити. Та другий у мене викликає ще більше питань. Навіщо нам треба було знати, що Монза мала любовні стосунки з Бенною? От який це вплив мало на сюжет? Тіпало неймовірно образився на Монзу, коли дізнався про це від Ейдер, але між ними і так був клин, який роз'єднав їх після того, як йому випалили око. Щоб показати, наскільки вони з Бенною були близькі, та він же її молодший брат, яким Монза опікалася з дитинства. Хіба нам недостатньо цього, щоб усі подальші її дії виглядали логічно та вмотивовано?
Це був дуже крутий поворот в кінці, але ж ні! Нам весь твір ледь не прямо казали, що між ними було щось більше. Навіть у першій сцені, де вони приїхали у Фонтезармо, мені здалося, що вони поводяться як закохані. Коли їх назвали одним прізвищем, я вирішила, що вони просто одружені. Але потім він виявився її братом. Окей. А далі по тексту нам весь час тільки на це і натякали. Навіщо це було потрібно? Хтось може мені дати відповідь на це питання? Звісно, я розумію, що найкраще подавати холодною – це частина одного великого циклу, і теоретично це може десь там колись знадобитися у наступних частинах. Але ж це одиночна книжка з історією, яка тут почалася і тут закінчилася. Навіщо відкладати таку важливу деталь на колись і на потім? Коротше, якщо у вас є розумні думки з цього приводу, то я чекатиму на вас в коментарях, бо мені дійсно дуже цікаво. І третє. Так, я ще не закінчила. Це тільки одна сцена, навіть шматочок сцени, але я теж хочу про це поговорити. Джо Аберкромбі пише чудове темне фентезі та не гидує писати про купу подробиць, які здебільшого пропускають інші автори. І це надає його історіям жахливої реалістичності. І саме через це у мене відпала щелепа, коли я прочитала оце. Саме в нього Коска й метнув свій ніж. Той розсік повітря і полетів у бік юнака. Коска цілив у груди. Може, хлопець нахилився вперед, а може, Коска прицілився не дуже добре, але лезо влучило офіцеру в шию. І то влучило найефектнішим чином. Відтяло голову. Вона відлетіла, розбризкуючи на всебіч кров, відскочила з глухим звуком від картини, зачепивши полотно. <laughs> Я перепрошую, звісно, а це як? Це така дилетантська помилка, що я спершу навіть подумала, що це якась дивна метафора. Проте далі Коска буквально бере цю голову і кидає її... Тобто вона прям відпала. Добре, подумала я, у цього точно мають бути причини. Тому я почала будувати теорії, де Нікома Коска аж ніяк не був собою, тому це може бути якийсь пожирач. І першим ділом, звісно, я подумала на Сульфура, який весь час з'являвся на фоні. Але ні, Коска це просто Коска. Ну, звісно, за умови, що у наступних частинах циклу може десь там щось вскриється. А якщо ви не зрозумієте, в чому моя претензія, то я вам з радістю розповім. Відрубати голову людині дуже важко, навіть у катів це не завжди виходило зробити з першого разу з сокирою. І це при тому, що у них були усі умови для цього. Розділити хребет – це вам не жарти, це зробити неймовірно важко. А спробувати зробити це метальним ножем, ну, неможливо. Так, знову ж таки, це дрібнички, як із затримкою та вагітністю Монзи, але вони працюють так само, як абсолютно відірвані від реальності фаталіті в Mortal Kombat, де в якийсь момент ти згадуєш, що це просто гра, і ти не береш участь у турнірі. Це саме і тут. Це дуже сильно вибиває читачів з історії та нагадує, що ми читаємо книжку, гортаємо перероблені дерева, татуйовані виробничим чорнилом, а не подорожуємо по Штирії разом з Монзою у пошуках помсти.
Це засмучує мене та викликає непорозуміння. Як так могло статися і як Аберкромбі та його редактори не помітили таку дивну деталь? І останній мінус, про який я хотіла би поговорити, відноситься не до Аберкромбі, не до сторітелінгу чи будь-чого іншого, а до якості тексту. Як я вже і казала, Аберкромбі має специфічну мову написання, дуже колоритну та впізнавану, але є одна проблемка, і вона називається редактура від ка ес де. Я не хочу сказати, що там є щось дуже страшне, проте дивні повтори переслідували мене протягом усіх сторінок книги. Але я ігнорувала їх, бо не звикла доколупуватися до різного роду помилок. Так, я і сама не сильно грамотна, проте коли в діалозі забули поставити абзац та вийшло так, що персонаж сам відповідає собі на своє ж питання, терпець у мене урвався. Самі можете глянути на мої стікери. Малиновим я відмічала помилки. В результаті я знайшла ще кілька дивних повторень та забуту букву в імені персонажа, і я навіть перевірила, його звуть Фоскар, а не Фоска. Тож, є у мене кілька питань до якості книжок, які випускають ка ес де, проте, оскільки це перший раз, коли я побачила такі приколи, я не маю ніякого предвзятого відношення до видавництва. В коментарях можете написати, чи помічали ви такі штуки у книжках ка ес де. Отже, найкраще подавати холодною – чудова книга, хай як дивно це може звучати після того, як я стільки часу витратила на мінуси. Я офіційно заношу її не тільки в список найкращого прочитаного двадцять четвертого року, а також її найкраще прочитане фентезі за все моє життя, принаймні станом на цей момент. Цю книжку аж ніяк не можна читати у відриві від трилогії «Перший закон», бо там достатньо посилань та подій на персонажів, і навіть є натяки на долю деяких з них. Наприклад, пожирачка Ішрі каже Монзі, що має повертатися на батьківщину, бо її брата вбили через помсту. І це явна відсилка на Ферро з «Першого закону». Чи рекомендую я читати «Найкраще подавати холодною»? Звісно. Проте наполегливо раджу спершу почитати «Перший закон». Якщо ви думаєте, що вам може сподобатися історія Монзи, то і ця трилогія вам теж має зайти. А я дякую вам за перегляд, з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях, а також зайвий раз нагадаю вам підписатися на мене і поставити лайк цьому відео.